КНДР – одна з найзакритіших країн світу, де більшість населення живе в злиднях, а вся повнота влади належить представникам династії Кім. Головною державною структурою Північної Кореї разом з Трудовою партією є армія, на яку працює більшість економіки країни. Пропагандистська машина КНДР створила абсолютно ілюзорний світ, в якому північнокорейці підкоряють космос, перемагають на чемпіонатах світу з футболу та є наймогутнішою нацією в світі. Якщо ви думаєте, що в Північній Кореї всі ходять пішки чи в кращому випадку їздять на велосипедах чи гужовому транспорті, то це не так. Автомобільна промисловість КНДР досить розвинена, особливо вражають своєю показовою розкішшю кортежі Кім Чен Іна, які складаються в основному з великої кількості охорони та дорогих лімузинів провідних світових автомобільних брендів. А ось так виглядає Корейський півострів з космосу, занурена в темряву північна частина та поцяткована плямами світла від нічних міст південна. Подібний розподіл Корейського півострову стався 27 липня 1953 року, коли між силами ООН в особі представника американського військового контингенту Марка Кларка та делегацією Північної Кореї був підписаний договір про припинення вогню, який завершив трьохрічну жорстоку війну між Північною та Південною Кореями. Жодна зі сторін в ході цього конфлікту, ні КНДР на чолі з Кім Ір Сеном та за підтримки комуністів Китаю і СРСР, ані Південна Корея, яку підтримував багатонаціональний військовий контингент ООН на чолі з США, так і не зуміють досягти якоїсь вагомої переваги чи територіальних здобутків. Тому за результатами перемовин було прийнято рішення повернутись до попереднього статус-кво, тобто поділу Корейського півострова на два окремі державні утворення – Корейську Народну Демократичну Республіку на півночі та Республіку Корея на півдні. Кордон між двома державами, які досі не підписали мирний договір, проліг по 38-й паралелі. В своїй господарській діяльності КНДР покладалась на допомогу своїх ідеологічних союзників СРСР та Китаю. Завдяки допомозі Радянського Союзу було розбудовано важке машинобудування, продукція якого призначалась в першу чергу на задоволення потреб чисельної армії. А будь-яке велике будівництво, як відомо, вимагає великої кількості спеціалізованої техніки та автомобілів. А почалось все з імпортованих з Радянського Союзу газонів та зісів, які використовувались на будівництві, сільському господарстві та армії. Ще в 1950 році в Північній Кореї в місті Тхоньєн була збудована перша автомобільна фабрика. Але через війну та економічні негаразди випуск продукції на ній розпочався лише в 1958 році. Першим автомобілем, зібраним на цьому заводі, стала бортова вантажівка Сангрі 58, яка була копією радянського газона ГАЗ-51. Через 3 роки відбувся випуск повнопривідної версії Сангрі 61, аналог ГАЗ-63. Дані вантажівки досі випускаються в Північній Кореї.
За багаторічний період випуску автомобілі отримують певні доопрацювання та свій власний видозмінений дизайн кабіни. Щодо технічної основи вантажівки, то вона мало чим відрізняється від радянських розробок 80-річної давнини. З плином часу через брак бензину в країні більшість цих вантажівок обладнали газогенераторними установками, які працюють на деревному вугіллі. В Пхеньяні або інших великих містах подібний транспорт зараз практично не зустрічається, а ось в невеликих поселеннях в провінції їх можна зустріти досить часто. Вони видніються ще здаля, викидаючи над собою густі клуби диму, через що може скластись враження, що до вас наближається паровоз. В 90-х, коли Північна Корея переживала гостру паливну кризу, подібні вантажівки використовувались повсюдно, особливо в армії та сільському господарстві. Завод в Тхоньєні випускав не лише вантажівки, але й копії радянських побєд під назвою «Ачімкой» – «Ранкова квітка». На вулицях північнокорейських міст ці автомобілі можна зустріти разом з оригінальними «Волгами», імпортованими з СРСР. Ще один завод, тісно пов'язаний з випуском копій радянських автомобілів, знаходиться в місті Пхенсон. В 1968 році тут освоїли виробництво аналога позашляховика ГАЗ-69 під назвою Кйонсан 68NA. Впродовж цих років виробництва виходили різноманітні модифікації цього автомобіля. Наприклад, на його основі побудована вантажна версія, а в 1985 році з'явилась модель Кйонсан 85 з новим тентовим кузовом, яка віддалено була схожа з радянським УАЗиком. В 70-х роках завод в Пхенсоні розпочав випуск легкових седанів Пектусан. Автомобіль мав прямі рубані лінії дизайну і зовнішню схожість з ГАЗ-24 «Волга», хоча його технічна основа була запозичена від 21-ї «Волги» або навіть від «Побєди». В Пхенсоні випускали також вантажівки під назвою Тапексан. Виглядали вони як неакуратні копії ЗІЛ-130, хоча жодних відомостей про покупку радянських ліцензій немає. Копіювали в Північній Кореї не лише автопром СРСР, але й провідних західних країн. В 80-х на заводі Пхенсоні скопіюють Mercedes-Benz 190E. Подібний автомобіль, який отримав назву Кйонсан 88, мав стати службовим авто для партійних та військових функціонерів середньої ланки. Щодо схожості з Мерседесом, то вона була тільки ззовні. Від люксової комплектації, притаманної всім Мерседесам, не залишилося й сліду. Клімат-контроль та підсилювач руля були відсутніми. Та що там говорити, якщо навіть бокові вікна і ті не опускались. Кйонсан Мерседес визнають невдалою копією і в серію не пустять.
КНДР в середині 90-х пережив гостру економічну кризу та неврожаї, спричинені несприятливими погодніми умовами. Все це призвело до страшного голоду, який тривав з 1995 по 1999 рік і за різними оцінками забрав від 250 тисяч до 3,5 мільйонів життів. Однією з основних причин цієї трагедії стане розвал соціалістичного блоку та СРСР, з яких надходила левова частка сільськогосподарської продукції. Ще однією причиною стала велика кількість санкцій, накладена на країну за спроби створення ядерних боєголовок. Голод зачепить в основному містечка та села провінції, натомість великі міста, захищені картковою системою забезпечення, зуміють пережити ці непрості роки, незважаючи на важке соціальне становище населення, чи не всі вільні ресурси направлялись на розвиток армії, ракетну програму та створення ядерної зброї. Навчальні запуски балістичних ракет в сторону Японського моря стануть в руках диктаторів з династії Кім основним інструментом шантажу західних країн задля забезпечення власних інтересів. Не зупиниться в своєму розвитку і автомобільна промисловість. В 1998 році в місті Нампхо був побудований один з найвідоміших та найбільших автомобілебудівних заводів КНДР, який отримав назву Пхенхуа, що перекладається як «мир». На логотипі компанії як найкраща ілюстрація до назви будуть зображені два голуби миру, повернуті один до одного. Саме це підприємство мало стати тим містком між двома державами одного народу, який виведе на шлях співробітництва, а не конфронтації. Завод, як і одноіменна компанія, створені разом з Південно-Корейською церквою об'єднання, яка була заснована ще в 1954 році уроженцем Північної Кореї Сан Мен Муном. Церква Муна вкладе в спільний з КНДР проект 54 мільйони доларів і отримає 70% частку власності через компанію Пхенхуа Мотор Сеул. Церква Муна також мала зв'язки з в'єтнамською компанією Mekong Motors, що займалась виробництвом ліцензійних фіатів. Саме тому першим випущеним автомобілем нового заводу стане легковик Сієна, який був частиною проекту Fiat 78 World Car, спроба Fiat випускати автомобілі по всьому світу. Перші автомобілі Fiat виготовляли з готових машинокомплектів, імпортованих з В'єтнаму. Згодом в компанії для різних типів автомобілів придумають свою власну назву. Автомобілі середнього та низького класу називатимуть хвіпарам, що з корейської перекладається як свисток. Седани класу люкс отримають назву Зумна – кінь. Невеликі комерційні автомобілі та позашляховики називатимуть Пеокугі або ж Зозуля.
Випускатимуть навіть мікроавтобуси під назвою Самчхонрі. Ну а насправді Хвіпарам – це Fiat Siena, невеликий чотирьохмісний седан довжиною 4 метри 10 см, який був доступний з бензиновими двигунами об'ємом 1,2 або 1,6 літрів. Виробництво Хвіпарам 1 було завершене в 2005 році. Всього за цей час було побудовано лише 500 автомобілів. У 2003 році була презентована ще одна модель Fiat – невеликий фургон Fiat Doblo, який отримав назву Peokugi 1. Doblo був менш популярний, ніж Siena, і після невеликого дрібносерійного випуску в 2003 та 2004 роках фургон зняли з виробництва. Загалом продукція Fiat була дорогою у виробництві і приносила невеликі прибутки. Тому було прийнято рішення розірвати співпрацю з Fiat та переорієнтуватись на китайський автомобільний ринок. Завдяки своїм зв'язкам в Даньдуні церква Муна зуміє домовитись з китайським автомобілебудівником Шугуан, який згодом отримає назву Ханга, про ліцензійний випуск позашляховиків та пікапів цієї компанії. Перевага цих автомобілів була в тому, що можна було налагодити експорт до В'єтнаму, де їх продавала вже знайома нам компанія Mekong Motors. В березні 2004 року з конвеєра в Нампхо зійшов перший з цих автомобілів. Ним став 5-метровий позашляховик Шуган з колісною формулою 4х2. В Північній Кореї він отримав назву Пеокугі 2, а до В'єтнаму експортувався під назвою Пхенхуа Преміо. Випуск позашляховика протриває до 2006 року. В квітні 2004 року модельний ряд поповнить Пеокугі 3, пікап з подвійною кабіною, побудований на базі позашляховика. До В'єтнаму цей п'ятимісний пікап експортувався зі жорстким дахом. В тому ж році був також зібраний позашляховик з повним приводом, за що він і отримав відповідну назву Peokugi 4 Wheel Drive. Виробництво цієї моделі завершилось у 2007 році. Намагаючись привернути увагу вищого військового та політичного керівництва країни, компанія Пхенхуа вирішить почати випуск власних автомобілів представницького класу, знаючи, що в високих кабінетах віддають перевагу мерседесам, в Нампхо вирішать ні, не закупляти мерседеси в Німеччині і перепродувати їх в Пхеньяні, а розпочати виробництво розкішного південно-корейського седана Сеньйон Чеірмен, який якраз і був копією Мерседес Е класу W124. Готовий зразок, який отримав назву Зумна, що в перекладі означає кінь, був продемонстрований вищому керівництву Трудової партії Кореї. Якогось особливого інтересу серед публіки даний автомобіль не викликав. Оригінальні Мерседеси були все-таки кращі. Та все ж невелику кількість цих автомобілів зберуть у 2005-2006 роках. В подальшому компанія Нампхо зосередиться на випуску невеликих седанів. Першою моделлю стане вже добре нами знайомий свисток, тільки тепер він отримує назву Хвіпарам 2. Цього разу це буде не Fiat, Brilliance BS4 від китайської компанії Brilliance, розташованої в Шеньяні. Седан матиме довжину 4,6 метри.
У 2010 році дану модель доповнить знаменита версія Hwiparam 3, яка пізніше стала відомою за назвою Hwiparam 1405. В оригіналі це модель Brilliance BS2, п'ятимісний седан, розроблений італійською компанією Italdesign Giugiaro. Ці автомобілі можна досить часто зустріти працюючими в якості таксі в Пхеньяні. В 2012 році церква Муна, яка володіла 70% в спільній з Північною Кореєю компанії, вирішила провести аудит даного проекту. Номінально виробничі потужності заводу складали близько 20 тисяч автомобілів в рік, але фактично цифри кількості випущених транспортних засобів були набагато скромнішими. Найкращим був 2011 рік, коли вдасться зібрати 1820 автомобілів, що складало менше 10% від номінальної потужності заводу. З 2002 по 2011 рік компанія виготовила всього 6368 автомобілів, прибуток майже нульовий. В кращі роки, а таких було два – 2009 та 2010 рік, компанія заробила 700 та 630 тисяч доларів. З фінансової причини, а також через політичний тиск зі сторони більш консервативного уряду Південної Кореї, церква Муна вирішила позбутися своєї частки в компанії Phenhwa Motors. Початкова ціна, виставлена південнокорейцями за свою частку в підприємстві, складе 200 мільйонів доларів. Але не знайшовши покупця, церква Муна вирішить передати свою частку північно-корейському уряду в обмін на потенційні контракти в готельному бізнесі. Втративши свого основного інвестора з Південної Кореї, компанія Phenhwa Motors лише погіршила своє фінансове становище. Виробництво автомобілів майже припинилось, а контроль над заводом поступово перейшов в руки китайських інвесторів. Надалі саме китайські автомобілі стануть основою північно-корейського автопрому. У 2018 році на 16-й Пхеньянській весняній міжнародній торгівельній ярмарці компанія здивує аж 16 новими моделями Пхенхва. Більш детальне вивчення даних автомобілів підтвердило, що всі вони зібрані в Китаї, а в Північній Кореї їх просто перемаркували та почепили шильдик Пхенхва. В північно-корейському класовому суспільстві автомобіль – це не просто засіб для пересування, товар чи продукт, який можна за гроші купити в салоні. Автомобіль став частиною мотиваційної винагороди, якою вище керівництво держави нагороджує за заслуги перед партією. Саме тому прості північнокорейці пересуваються в основному громадським транспортом, їздять на велосипедах чи моторолерах або взагалі ходять пішки. В провінції роль громадського транспорту часто виконують звичайні вантажівки зі встановленими дерев'яними лавками в кузові. Щодо керівництва КНДР, то більшість партійних функціонерів нижчої та середньої ланки пересуваються в основному на імпортних автомобілях різного року випуску. Наприклад, тут досі можна зустріти седани Volvo 144, які ще в 1973 році у кількості 1000 штук були імпортовані зі Швеції. Автомобілі брались в борг, який КНДР досі не оплатила. Престижні автомобілі дорогих автомобільних брендів, попри заборону та санкції, все ж потрапляють в Північну Корею.
Наприклад, перша особа КНДР, диктатор Кім Чен Ін, віддає перевагу люксовим автомобілям Mercedes. В його власності є кілька лімузинів Mercedes S-Class в кузовах W220 та W221. Всього в автопарку Кіма близько 800 автомобілів. Серед них Mercedes Maybach S600, Pullman Guard, броньований лімузин довжиною 6,5 метри, який досить часто привертає до себе увагу великою кількістю охоронців, які біжать поруч з автомобілем, коли в ньому перебуває Кім. Ще однією зіркою автопарку є розкішний Rolls-Royce Phantom, на якому Ін приїжджав на зустріч з колишнім держсекретарем США Майком Помпео в Пхеньяні. На сьогодні автомобільна промисловість Північної Кореї випускає близько 40 тисяч машин в рік, але сюди входять не лише легкові автомобілі, але й інші види транспорту, включаючи вантажівки, автобуси, тролейбуси та трамваї.